Ми замітили, що дітки стали дуже закритими, дуже мало розмовляли. А коли почались зустрічі, більш стали з ними спілкуватися, вони почали більше розмовляти. Були різні види діяльності: художні, творчі, спортивні, розвивальні були, мовленнєві, ігри були, танці були. Діти стали більш відкритими.
Вона до цього взагалі була трошки замкнена, а так як почала спілкуватися з дітьми, і прогрес є, я бачу.
Вона більше почала спілкуватися зі своїми однолітками, тим самим стала почуватись краще. Розвиток дитини значно поліпшився.